Конфедерати. Отчиняй, проклятий жиди, бо будеш битий. Отчиняй ламайте двері, поки вийде старий паскуда. Постривай, стривайте зараз, нагаями свиняче ухо. Жартувати чи що ти хочеш? Я з панами, крий Боже, зараз дайте встать ясновельможні. Нишком свині. Пане полковнику, ламай, упали двері, а нагай малює вздовж жидівську спину. Здоров, свини, здоров, жиди, здоров, чортів сину. Та нагаєм, та нагаєм, а жид зогнув спину. Не жартуйте, мості пане. Добрий вечір в хату, ще раз шельму, ще раз. Годі, вибачай проклятий. Добрий вечір. А де дочка? Умерла, панове. Лежеш Іудо, нагаями, посипались знову. Ой, паночки голубчики, їй богу немає. Бреше шельмо. Коли брешу, нехай Бог карає. Не Бог, а ми. Признавайся. Нащо б мав ховати, якби жива? Нехай Боже, щоб я був проклятий. Ха ха. -ха! Чорт, панове, літанню співає. Перехрестись. Як же воно? Далебі, не знаю. Отак От дивись, Лях хреститься, а за ним Іуда!» «Браво! Браво, браво, охрестили. Ну, за таке чудо мого речу, мості пане, чуєш, охрещений мого речу? Зараз, зараз, ревуть, мов скажені, ревуть ляхи, а поставець по столу гуляє. Є ще полька не згінела. Хто куди гукає? Давай, жиде, охрещений із льоху та в хату, знаєш, мигляє, наливає. А конфедерати знай гукають. Жиди, меду, жид не схаменеться. Де цимбали, грай, псявіро, аж корчма трясеться, краков'яка оддирають вальса та мазура, а жид гляне та нищечком Шляхецька натура. Добре, годі, тепер співай. Не вмію, їй Богу, не божись, собача шкуро. Яку ж вам? Небогу була собі та гандзя каліка небога, божилася, молилася, що боліли ноги. На панщину не ходила, а за парубками тихесенько, гарнесенько, поміж бур'янами. Годі, годі, це погана, схизмати співають. Якої ж вам? Хіба у цю? Стривайте, згадаю. Перед паном хведором ходить жит ходором. І задком, і передком, перед паном хведірком. Добре, годі, тепер плати. Жартуєте, пане, за що платить? Що слухали? Не кривись поганий. Не жартуєм. Давай гроші. Де мені їх взяти, ні Шегеля, а панською ласкою багатий? Лежеш, собако, признавайся, ану, ти, панове, батагами? Засвистіли, хрестять лейбу знову. Періщали, періщали, аж пір'я летіло. Їй же Богу, ні шеляга, їжте моє тіло, ні шеляга, гвалт рятуйте. Ось ми порятуєм. Постривайте, я щось скажу. Почуєм, почуєм, та не бреши, бо хоч здохне, брехня не поможе. Ні. Вільшаній, твої гроші? Е, мої, ховай Боже, ні, я кажу, що вільшаній, вільшанські схизмати по три сім'ї, по чотири живуть в одній хаті. Ми це знаєм, бо ми самі їх так очухрали. Та ні, не те, вибачайте, щоб лиха не знали, щоб вам гроші приснилися. Бачте, у вільшані у костьолі, у титаря, а дочка Оксана, ховай, Боже, як панночка, що то за хороше, а червінців, хоч не його, так що, аби гроші, аби гроші однаково. Правду Лейба каже, а щоб певна була правда, нехай шлях покаже. Одягайся! Поїхали ляхи у вільшану. Один тільки під лавою конфедерат п'яний не здужав стать, а курника п'яний і веселий. Ми жиємо, ми жиємо, польська не згенела.